Ідеально смакує з льодом та у коктейлях. Горілка «Гетьман Цитрус». Якість «Гетьман класу».
Я вирушаю на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина, написав колишній глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Чомусь у Олександра це викликає посмішку. Я теж не змогла стриматися. Олександр Нотевський, оглядач Медіа "ҐРУНТ". Олександре, а чого посмішка у вас на обличчі відразу з'явилася після цих слів?
А я просто не знаю, до чого це краще підходить. До початку анекдоту чи до сну під температурою сорок, знаєте? Схоже і на то, і на то. Але я сьогодні в стрічці бачив десь, ну, більше десятка постів від різних знайомих військових з різних підрозділів, які запрошували Єрмака конкретно до себе в підрозділ на службу. Тому, знаєте, у нього вибір є.
А я думала, навпаки, писали тільки не до нас.
Він... Ні-ні-ні, ну дивіться, людина з ресурсом, людина зі зв'язками, людина з досвідом і з відповідною фізичною комплекцією. Тому очевидно, що за нього є конкуренція.
Е, мені цікаво, е, який вибере собі підрозділ для подальшої роботи Андрій Єрмак, і наскільки швидко, і що саме він вважає фронтом. Не знаю, чи це дійсно лінія фронту, чи це за певний період від, чи обере він якусь собі робочу спеціальність, чи піде в дронщики. Тут важко щось сказати, але тим не менше для мене ця заява була неочікуваною. І виглядає так, що саме звільнення було доволі неочікуваним і для Андрія Єрмака.
Саме так і виглядає, і, в принципі, з джерел «Української правди», «Дзеркала тижня» і з моїх джерел, з якими я також спілкувався, це дійсно для нього було шоком. Він не був готовий до такого рішення президента, попри те, що, мабуть, воно раніше обговорювалось, оскільки ми знаємо, що були дискусії про це ще два тижні тому, коли різні посадовці в Україні переконували президента, що це найкраще рішення. Ну, я думаю, що до Єрмака доходили ці дискусії, доходило, що президент принаймні це зважує. Але, ну, мабуть, він вважав, що вхопив Бога за бороду, мабуть, вважав, що так високо піднявшись, уже не впадеш, що у нього, мабуть, якийсь монопольний контроль над вухами президента і більше ніхто не здатен наштовхувати його на якісь рішення, і, мабуть, для нього це було шоком. Дуже цікаво було читати оті деталі про те, що він там влаштував істерику, кричав, сльози там якісь були, що прям, ну, була жорстка у них розмова про це. Тому, в принципі, і оця емоційна реакція, вона стає зрозумілою. Знаєте, ти, е, кожен в різний спосіб переживає травму, і деякі стани пережиття цієї травми тебе можуть змусити писати знайомим журналістам, куди ти там підеш на фронт.
Ну і знову ж таки, та, ми знали про те, що до нього прийдуть з обшуком.
Тому
Ну як знали? Ну про це не говорив тільки лінивий, про те, що наступні обшуки можуть бути в Андрія Єрмака. Е, казали про те, що ну тільки лінивий би не підготувався до цих самих обшуків. Тобто він настільки був впевнений в тому, хоча ну і ми були впевнені в тому, що президент навряд чи звільнить Андрія Єрмака, тому що, е, ну, мені здається, ми не знаємо президента без Андрія Єрмака.
Так, власне, я сьогодні подумав, що у нас пройшли перші вихідні за останні шість років без Андрія Єрмака в Офісі президента. Е, і, в принципі, ми Зеленського бачили без Андрія Єрмака до півроку його президентства. І не сказати, що це були дуже яскраві, ну, це були яскраві, очевидно, півроку, але не сказати, що, знаєте, що Зеленський там розкрився на повністю. Тому, мабуть, нас зараз читає якась, чекає якась третя іпостась Зеленського. Треба буде подивитися, як це буде виглядати. А по самому Єрмаку я не можу казати, підготувався він чи не підготувався до обшуків. Я не знаю, що там відбувалося, що вилучили, що не вилучили. І кримінальну справу мені також складно коментувати, бо ми, зрештою, цього не знаємо. Дуже дивні оці повідомлення, знаєте, що керівники НАБУ і САП попереджали президента про підозру Єрмаку. Ну, це прям дивно звучить. Я... Якби, припустимо, президент обрав лінію захищати і покривати Єрмака до кінця. Ну, хіба це не розкриття карт наперед? Це дуже дивна лінія, я не знаю, що вона могла означати і для чого це було зроблено, якщо це було зроблено, але зрештою ми дійшли до, можна сказати, хеппі-енду в цій ситуації.
Хоча, знову ж таки, та, роблячи висновок з того, що був біля президента і Андрій Богдан, і Баканов, і Шефір, то, певно, Єрмак теж мав би подумати про те, що, напевно, колись прийде і його час прощатися.
Ну, дивіться, я би не проводив аналогії з цими персонажами, тому що Андрій Богдан пробув в цій команді півроку, мені здається, після чого був вигнаний, власне, завдяки сприянню Єрмака. Іван Баканов не пройшов випробування повномасштабною війною, він кудись зник на початку вторгнення, а Єрмак навпаки хизувався, що я був в Києві з двадцять четвертого лютого. Господі, я теж був, і що тепер? Ви, я думаю, там теж якби не виїжджали з України, та?
Так. Так.
Ну, тобто дивний аргумент насправді. Але Баканова не було. Да, Баканов кудись зник, будучи головою Служби безпеки України, на секундочку. Я думаю, Зеленський сприйняв це за зраду. Сергій Шефір ніколи не демонстрував політичних амбіцій, він був комунікатором між Офісом президента, точніше президентом особисто і олігархічним світом, і в певний час, я думаю, це може бути і з віком пов'язано, і багато з чим, просто вирішив відійти від, ну, принаймні, такої довкола політичної діяльності. Тому так, як писала «Українська правда», Зеленському не вперше прощаватись з друзями і виганяти їх зі своєї команди, але йому вперше виганяти аж такого друга, який аж так тісно був інтегрований в його команду. Ну, власне, його називали часто співкерівником України, я з такою тезою не погоджуюся, і, власне, те, що ми побачили, воно це підтверджує. Тобто весь цей час вплив Андрія Єрмака, на мою думку, він був значною мірою перебільшений і демонізований, зокрема і критиками Андрія Єрмака. Тому що ми побачили, що як тільки президент прийняв рішення, що Єрмаку немає місця в цій владній команді, всі забули про Єрмака. Ніхто йому там не дякував публічно, ніхто ніяк за нього не заступився, просто там зараз всі і мої співрозмовники і в ЗМІ пишуть, ну, відчуття полегшення в усій державній системі. Тобто Як тільки президент вирішив обрубити вплив Єрмака, ну, вплив Єрмака нібито розчиняється одразу. Єрмак як фігура розчиняється. Він був ніким без президента. І це, якби, це докір в тому числі президенту. Він його зробив таким, він йому це доручив, він привів Єрмака, він зробив із нього таку впливову людину, ну, але він і забрав зараз. Подивимось, як буде розвиватись наше життя без Андрія Єрмака.
Е, та, до речі, про критиків і захисників.
Поки небо не впало на землю.
Е, ну, от прям відкритих е, звернень на захист Єрмака я не бачила, але тим не менше якісь е, такі дописи по типу, е, чого ви вчепилися, нічого зараз не зміниться, що це змінює, що це міняє, е, не про те думаєте, не на часі, ну і так далі. Тобто от такі якісь е, фрагменти мені зустрічалися. Ем, Дійсно, от ми прожили перші вихідні без Андрія Єрмака. Що, що змінилось? Що зміниться?
Ну, дивіться, нас лякали тим, що як тільки Андрій Єрмак перестане очолювати переговорну делегацію України, то вона там капітулює одразу. От уже навіть пройшли переговори без Єрмака, не капітулювали. Це був дуже дивний аргумент, це означає, що у нас крім Єрмака всі були налаштовані капітулювати, тобто уявіть Буданова на чолі делегації. Да? Це настільки психологічно слабка людина, що він би там взяв і капітулював? Ну, я, <laughs> я сумніваюсь. Або там, якщо Єрмака не буде в команді президента, ми здамо суверенітет. Тобто президент всі ці роки сидів, чекав, коли ж можна буде капітулювати і здати суверенітет, йому Єрмак не давав цього зробити. Да? Ну, креативне тлумачення, як у них там відносини були побудовані, але я не думаю. Ще мені дуже подобалось, як офісні канали, там різні анонімні в Телеграмі, розповідали, що НАБУ і САП – це е, російська спецоперація, це все довга рука Еф Ес Бе, і, відповідно, вони хочуть в такий спосіб повалити державну владу. А потім Андрій Єрмак пише, що я буду надавати повне сприяння НАБУ і САП і ніяк не буду перешкоджати слідству. То, виходить, не буду ніяк перешкоджати російським агентам. Да? Ну, там останні оці дні видно було, що це агонія вже просто, це просто смішно було читати. Там навіть не було якоїсь такої стрункої лінії аргументації, і, в принципі, аргументів притомних не було. Ну, тому що їх і не існує. Не існує аргументів на захист тієї системи, яка була. І я сподіваюся, що президент уже і сам це побачив. Ми це побачимо ще за найближчими призначеннями і за тим, як буде відбуватись взагалі та управління Україною далі. У нас дуже хороші маркери будуть. От різні у Єрмака є радники, які, зокрема, працюють в різних наглядових радах, які би не опинились там, не будучи радниками Єрмака. Цікаво, яка буде їхня доля. Цікаво, яка буде доля заступників Єрмака, того ж це самого Олега Татарова, яких він привів, і залишення яких означатиме залишення, принаймні, практик Єрмака. Цікаво подивитись буде на міністрів, яких він привів, на регіональних різних посадовців. От загалом на те, як цей баланс зміниться. В принципі, я думаю, це питання, ну, насправді тижнів, може навіть тижня. Ми вже за декілька днів можемо дати принаймні відповідь, куди рухаємося. Але точно те, що нинішня система, якщо не зруйнована, то буде перебудована, факт. Питання, в який бік.
До речі, кажуть, що в тій самій агонії, в якій він був і кричав на президента, коли той йому повідомив про звільнення, він також згадував про те, що він не має ні дружини, ні дітей, і що він присвятив нібито своє життя, власне, <clears throat> Україні. То, може, ми бачимо перед собою нового холостяка, знаєте, трошечки про наболіле вирішила згадати. Е, та, ну і що стосується помічників, тут знову ж таки хтось, знаєте, так поміж іншим казав, що, можливо, наступним керівником та й Татарова поставлять.
Ну, це контрреволюція така була би, але я чесно бачу в цьому нульовий абсолютно зміст. Тому що якщо ви тільки що звільнили найтоксичнішу постать в своїй команді, то давайте ставити тепер другу найбільш токсичну постать в своїй команді. Ну, воно якось особливо не в'яжеться. Плюс Олега Татарова привів е- Андрій Єрмак, власне, і ми давно вже чули, що Зеленський часом проявляв незадоволення діяльністю Татарова. Правда, мені цікаво, чим саме, тому що функціонал Татарова ж був в тому, щоб координувати правоохоронні органи. Якщо хтось незадоволений Олегом Татаровим, це означає, що він погано керував правоохоронними органами. Ну, якщо він погано ними керував, то це добре насправді, бо Офіс президента не має керувати правоохоронними органами. В ідеалі, насправді, оце буде дуже важливий маркер перезавантаження. Чи буде в наступному Офісі президента Олег Татаров конкретний, от прям Олег Татаров, Олег Татаров, і Олег Татаров як явище, да, як функція. Тому що в кожному офісі до того адміністрації, до того секретаріаті президентів був якийсь заступник, який координував правоохоронні органи. Це така дипломатична назва для рішала. Ну, тобто просто телефонне право, дзвінки в той орган, дзвінки в суд, замовлення судових рішень, замовлення кримінальних справ тощо. Це славна традиція ще від Андрія Портнова. І Татаров просто успадкував її. От в наступному офісі не має бути ні персонально Олега Татарова, ні людини, яка виконує цю функцію. Наступний офіс, в принципі, не має втручатись в діяльність правоохоронних органів, якщо ми говоримо про перезавантаження. Чи я в це вірю? Хотілося б. Чи буде це так на практиці? Не так багато людей в цій країні, які мають ресурс, телефонну книжку і можливість впливати, як Олег Татаров, і тим більше до нього Андрій Портнов. Тому це точка ризику. От з цієї аргументації він може і лишиться. Якщо лишиться, це буде дуже поганий жест і символ для нас всіх. Якщо не лишиться, то альтернативу, я думаю, йому складно буде знайти.
Давайте про альтернативи, тому що тут президент показав фотографії кандидатів на посаду голови Офісу президента. Одна фотографія з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим, міністр оборони Денис Шмигаль сидів, голова ГУР Кирило Буданов і заступник глави Офісу президента з воєнних питань Павло Паліса. А на вашу думку, знову ж таки, давайте всіх цих кандидатів розглянемо, який з них найбільше підходить на цю посаду зараз?
Ну, за моєю інформацією, рішення поки що не прийнято. Воно, ймовірно, буде прийнято, коли президент повернеться з закордонних візитів своїх. І, наскільки мені відомо, це не повний список, там ще є три, принаймні, людини, яких не називають. Поки що мені невідомі які. Але це не повний список, не тільки тих, з ким він зустрічався. З названих, я ще хочу сказати, що раніше обговорювалась Юлія Свириденко, до речі, яка чомусь випала зараз з публічного обговорення. І, ну, насправді зрозуміло чому, тому що відставка прем'єр-міністра автоматично тягне за собою відставку всього уряду, і далі неочевидно, як цей уряд буде сформований новий в такому разі. Тому з цих чотирьох Денис Шмигаль – це е, найдосвідченіший управлінець в команді Зеленського. Це людина, яка керувала урядом, потім керувала Міноборони, людина добре знайома Зеленському, людина, якій він, думаю, що довіряє, яка вправний адміністратор. І от з точки зору керування такою великою державною машиною, мабуть, в команді Зеленського нікого кращого для цього немає. Але я згоден.
Корупційних скандалів за ним ніяких не тягнеться?
Так. Так само за ним нема, ну, за ним нічого не тягнеться, ні позитивно, ні негативно за ці роки. Він п'ять років був прем'єр-міністром, ми не чули ні жодного скандалу з ним, ні жодного якогось видатного здобутку. Ну, крім того, що він очолював уряд на початку повномасштабного вторгнення, коли уряд і виконавча вертикаль встояла. Тобто йому є за що подякувати як прем'єр-міністру, але є і що запитати, і ці запитання, вони не сприяють перезавантаженню, тому що це був прем'єр-міністр, при якому відбувалася левова частка порушень в Енергоатомі. І, в принципі, плівки Міндіча, ті, які були опубліковані, ну, половина хронометражу, вона присвячена е, січню-липню двадцять п'ятого року, тобто період Шмигаля. І друга частина хронометражу там аж до жовтня двадцять п'ятого року було, від липня до м- жовтня. Це було вже прем'єрство Свириденко. Тобто при прем'єрстві Шмигаля відбувалося це все, і його міністри були в це залучені. Плюс він же ж перейшов не куди-небудь, не послом поїхав, а став міністром оборони. І ми не знаємо, що ще вивелить НАБУ про корупцію в Міноборони, і як далеко вона там простягається, до якого періоду. Чи це буде період е, міністерства Шмигаля. Тому, як на мене, ризиковане призначення, яке точно не свідчить про перезавантаження. Оце найближче до, знаєте, перестановки ліжок, що можна було би назвати. Я думаю, що дуже мало сенсу в такому призначенні, хіба що просто поставити адміністратора. Якщо говоримо про Кирила Буданова, я абсолютно не розумію, навіщо йому це. От від слова зовсім не розумію. Він абсолютно на своєму місці, він керівник розвідки, він поширює зараз свій міжнародний вплив так само, розвідка відіграє все важливішу і важливішу роль в переговорах, він їздить так само в різні на різні міжнародні зустрічі, і президент до нього, як бачимо, зараз більше дослухається, тому що він був одним із голосів, як зараз відомо, за відставку Андрія Єрмака і довгий час був противагою Андрію Єрмаку. Це, мабуть, єдиний аргумент, чому він міг би бути головою О П, тому що він мав оцю історію протистояння з Єрмаком, і, можливо, варто дати от альтернативній ем, фракції в команді Зеленського показати себе. Але я думаю, аргументів проти Буданова на цій посаді значно більше, ніж за, і я не розумію, навіщо це самому Буданову. Потім Михайло Федоров. Михайло Федоров – це єдиний міністр Часів Зеленського, який був при всіх урядах, незмінний, так само не заляпався в жоден скандал, крім деяких невдалих висловів, які йому часто згадують. Людина з послужним списком у вигляді Дії, у вигляді Дії Сіті, у вигляді там Brave One, купи різних проєктів, в тому числі оборонних проєктів. Людина, яка, як відомо, під час липневих протестів переконувала президента скасувати закон про обмеження незалежності НАБУ і САП, яка від початку зайняла правильну сторону, хоч і не публічно на той момент, ну але зрозуміло, чому не публічно. Кулуарно відігравав роль саме для вирішення цієї кризи. Людина, яка ніколи не була людиною Єрмака і яка часто опонувала Єрмаку в різних обговореннях, в різних кулуарних історіях тощо. Ну, так само альтернативний центр тяжіння, достатньо самостійний. Тут, в принципі, можна застосувати той самий аргумент, що з Будановим, мовляв, навіщо це йому? Він перший віце-прем'єр, йому якщо рости, то хіба що до прем'єр-міністра, правильно? Але, ну, це управлінець, мабуть, найбільш досвідчений після Шмигаля в команді Зеленського, який уособлює, попри те, що він в цьому уряді шість років, скоро буде сім, іншу хвилю, іншу школу мислення, назвемо це так. Це би могло сприйматися як перезавантаження. Ну, зрештою, він єдиний, мабуть, міністр в цьому уряді з позитивним рейтингом довіри. Тому, мабуть, зараз називають Федорова фаворитом, я думаю, ще зарано про це говорити, але зрозуміло чому. Павло Паліса. Це був би найцікавіший варіант, на мою думку. Тому що Павло Паліса, перше, військовий, це би одразу просигналізувало про нові пріоритети. Це би просигналізувало, що ми відходимо від оцих всіх некрасивих історій, ми розуміємо, що пріоритет номер один – це війна. Павло Паліса в Офісі президента відповідає за прямий зв'язок президента з фронтом. Він спілкується конкретно з командирами бригад корпусів. Він має список проєктів реалізованих, в тому числі вісімнадцять двадцять чотири, в тому числі інші ініціативи для посилення обороноздатності. Він, знову ж таки, має досвід в Офісі президента, будучи заступником. Має досвід переговорів, їздив в Саудівську Аравію, їздив в Вашингтон, про нього добре відгукуються міжнародні партнери. Мені його характеризували як людину, яка вміє підбирати таланти і вміє слухати альтернативні точки зору, що вже, знаєте, уже конкурентна перевага в наших умовах. Але дуже мало досвіду цієї апаратної боротьби, і в наших умовах ми розуміємо, що це може бути вразливістю. Тобто на нього можуть пробувати впливати, і не факт, що у нього вистачить просто хисту е- цьому впливу протидіяти. З іншого боку, ну, у нього нульовий досвід захоплення державної влади. Це теж, мабуть, конкурентна перевага. Хто ще там може бути, я не хочу гадати. Називалась Оксана Маркарова. Ну, вона, вочевидь, відмовилась. Вона зараз радниця президента з питань інвестицій. Сьогодні називали ще Сергія Кислицю. Я думаю, Сергій Кислиця точно зараз на своєму місці. Йому хіба що, якщо рости, то по лінії ем зе ес, якому, до речі, теж варто повернути суб'єктність і вивести О П, знаєте, з центру нашої міжнародної політики.
От якось так. Тобто, ну, очевидно, всі ці персонажі, вони успішні, як Андрій Єрмак. Очевидно, кожен із них означатиме ту чи іншу міру е, оновлення. Питання в ступені. І не так важливо, хто взагалі займе цю посаду в плані прізвища. Питання, як буде перебудований баланс влади, як буде змінено роль Офісу президента, куди вони будуть втручатись, куди вони не будуть втручатись, як вони продемонструють свою відкритість. От, оце ключові питання в підходах, в практиках. А прізвище, я думаю, тут вторинно.
Просто, знову ж таки, те, що стосується, наприклад, Маркарової, розуміючи, що глава Офісу президента був її главою на перемовинах, їхати до американської делегації з Америки ми нібито Маркарову відкликали. Чи не нашкодило би це тоді цим самим перемовинам?
Можливо, ну знову ж таки, голову Офісу президента не обов'язково ж ставити головою делегації. Це, це було рішення президента. Зараз у нас делегацію очолює секретар ер ен бе о. І, наскільки мені відомо, голова там адміністрації Путіна, він не входить ні в які делегації. Так само голова, ця Chief of Staff Білого дому так само в делегації не входить. Дивіться, у нас є міністр закордонних справ з дипломатичною освітою, дипломатичним досвідом, у якого це функціональні обов'язки. У нас є в крайньому випадку якийсь там заступник в О П з питань міжнародної політики, є розвідка, є Міноборони, є ер ен бе о. Купа органів є, купа людей зі знанням англійської, відправляйте та й спілкуйтесь. Нащо там голова офісу, мені від початку було незрозуміло.
Е, і, ну, таке саме питання щодо того, якщо ми забираємо, наприклад, Кирила Буданова або Федорова з доволі успішних міністерств, то чи не програє міністерство, коли виграє президент, якщо виграє в цьому випадку. Е, і знову ж таки, ми повертаємося ще до того, що м, поки Андрій Єрмак був на цій посаді, е, то казали, що він такий був фільтром для президента, що він нібито там забезпечував комфортну температуру новин, ванни, е, перебування президента на своїй посаді. І зараз, ну, нібито, може розпочатися така епоха холодного душу для президента. І як все це буде відбуватися? Чи ми знову ж таки побачили, що Андрій Єрмак не відігравав такої ролі?
Ну, це ключове питання зараз, та як трансформується Володимир Зеленський без Андрія Єрмака.
Так.
Знову ж таки, ми його, ми його дуже давно не бачили без Єрмака. А той Зеленський, якого ми бачили без Єрмака, це був Зеленський до повномасштабного вторгнення, до купи інших трансформуючих досвідів в його житті. Звісно, було би корисно і президенту, і державі, якщо президент вийде з теплої ванни, почне зустрічатись з реальністю і почне працювати з цією реальністю. На мою думку, у нього зараз іде боротьба за місце в історії. Не за другий термін. Тобто я думаю, що навіть при звільненні Андрія Єрмака другий термін уже не світить Володимиру Зеленському, бо накопичений ефект всього цього і відповідальність за те, що відбувалось, і за Андрія Єрмака, ну, очевидно, на кому лежить. Але у нього зараз іде боротьба за те, ким він залишиться в історії України. Він залишиться там неоднозначним персонажем, якому буде за що дякувати і буде за що розкритикувати, чи він там залишиться однозначно негативним персонажем. От у нього зараз відкрив вікно можливостей відкрилось. Є шанс, власне, виправити помилки і на виправлених помилках дійти принаймні до завершення цієї війни в якійсь формі. Оце ключове. Звісно, було б найкорисніше, щоб він вийшов з цієї теплої ванни і щоб він оточив себе різними людьми з різними думками, компетентними, не лише за принципом лояльності і е, там університетської дружби з Андрієм Єрмаком, але як воно буде організовано, ми побачимо, ну, найближчими днями фактично.
А тоді ж давайте ще кілька слів про ці самі перемовини, які наразі відбуваються. Рубіо вийшов із заявами, сказав, що зустріч з українською делегацією у Флориді продуктивна, додав, що нам ще є над чим працювати. Для мирного врегулювання Україні потрібні довгострокові гарантії безпеки. Росія має стати частиною рівняння щодо врегулювання. Для цього Віткофф поїде до Москви. США реалістично дивляться на переговорний процес. Переговори стосуються не лише безпосереднього врегулювання, а й забезпечення майбутнього України. За все хороше, проти всього поганого, нічого нового не сказав. Єдине, що Дональд Трамп теж там відповідав на деякі питання і, здається, вперше згадав про ось цей Міндічгейт, про корупційний скандал і сказав, що він чи не, ну там, якщо не єдиний, то один із ключових моментів, який зараз заважає переговорам Росії і України.
Хай розбирається з плівками Епштейна. Всі ці переговори, вони зараз про те, щоб е, нам не обмежили продаж зброї, обмін розвідданими, не скасували санкції проти Росії, а в перспективі ввели якісь нові санкції проти Росії. От від початку весь цей переговорний процес про це. Тому що Путін закрив переговори. Він чітко дав зрозуміти, що все, переговорів немає. Він оце виступив, сказав, ми готові воювати до останнього українця. Путін сказав. Ми там, ну, оголосив вічну війну. Про які переговори мова? Я, ну, мені шкода нашу делегацію так по-людськи. Я розумію, що вони туди їздять просто відтягнути шкідливі рішення для нас і збільшити ймовірність корисних рішень для нас, пришвидшити їх. Тому що сама логіка процесу про те, що Трампа знову затягнули в обговорення повітря, потім він знову розчарується, введе якісь більші санкції, ймовірно. Скільки це займе часу, невідомо, але чим конструктивніше ми будемо поводитись і чим деструктивніше Росія буде поводитись, тим швидше це має настати. От я, я так зараз бачу роботу нашої делегації, і в цьому вона справляється. Тобто по результатах кожних таких переговорів ми бачимо, що американці про нас добре відгукуються, все нормально, вони, їм нема за що критикувати Україну. Потім ми, правда, чуємо різні плівки Уіткофа, який завтра ще летить в Москву, мабуть, завдання нові брати собі. Подивимось. Але з точки зору от реалізації наших задач, які полягають в тому, щоб наблизити якийсь новий санкційний пакет проти Росії і уникнути згортання допомоги Україні, ну як допомоги, те, що нам продають, так? Я думаю, це виконується достатньо ефективно.
Трамп знову сказав, що немає ніяких дедлайнів, то вже що, давайте після свят, чи він вже прийняв ту думку, що Нобелівської премії наступного року йому теж не бачити?
Ну, через тиждень з'явиться ще один дедлайн, не знаю.
Може бути по-різному, та? Може бути до Нового.
Ну, складно сказати. Да, да, може, да, дивіться, може бути по-різному. Ми багато разів чули, що він хотів би до кінця цього року війну закінчити. Ми зараз розуміємо, що він не закінчить до кінця року. Чи він це розуміє, не знаю. Очевидно, будуть далі, знаєте, будуть далі пробувати різні варіанти, але ми все одно впираємось фундаментально в те, що Росія зараз не готова і не хоче завершувати війну. Реальні переговори будуть тоді, коли Росія відчуватиме меншу здатність цю війну продовжувати. Або відчуватиме, що продовження війни несе для неї більше ризиків, ніж завершення війни. Причому таких істотних ризиків, які відчуваються. Різні аналітики різні називають вікна. Я не буду зараз брати на себе відповідальність за якийсь конкретний період, але очевидно, що він ще не настав.
Ну, з огляду на, знову ж таки, їх цифри, скільки вони планують наступного року виділити на війну, на воєнний бюджет, я думаю, що, в принципі, тут все стає зрозуміло, що Росія і далі продовжує воювати з Україною, і далі вкладає в це величезні гроші. Тому перемовини, звісно, йдуть, але ну, ми вчергове підтверджуємо те, що ми за як там, будь-який двіж. Головне,
Угу. Набагато важливіше те, що президент обговорював з міністром оборони і зі своїм і з заступником голови О П з воєнних питань про зміну до плану планів оборони України. Вони говорили про вирішення різних наболілих питань в сфері безпеки і в сфері армії, те, що зараз називають армійською реформою. От якщо це зарухається, це матиме більший вплив на динаміку мирного процесу, я думаю, ніж наші танці з бубном довкола Дональда Трампа. В принципі, звільнення Андрія Єрмака, воно відкриває, знаєте, ящик Пандори до звільнення багатьох інших людей і до оновлення як кадрів конкретних, так і підходів, так і до відкриття якоїсь нової інформації, яка давно циркулює в соцмережах і в інфопросторі, але не доходить, мабуть, до ставки Верховного Головнокомандувача. От тут є вікно можливостей. Якщо найближчим часом відбудеться, скажімо, оновлення військового командування, про що часто говорять, часто зараз доводилось зустрічати думку, що, умовно, Олександр Сирський наступний. Ну, не буду робити таких прогнозів, точно як цивільний не буду оцінювати діяльність Олександра Сирського, але ми розуміємо, що Андрій Єрмак сприяв його призначенню свого часу і, ймовірно, ймовірно, зараз хтось посприяє та може посприяти якомусь новому призначенню тут. От зміни в армійській сфері, зміни в сфері нашої обороноздатності вже анонсовані, ті, які вже здійснюються, ті, яким ще належить здійснитись, вони точно мають більше впливу на мирний процес, тому що вони про посилення України, відповідно про послаблення Росії. Чим сильніші позиції України, тим кращі умови ми можемо вибивати.
Отак, от, здавалося би, світ і Україна не крутиться навколо Андрія Єрмака, але ним ми розпочали, ним ми, власне, <laughs> і завершили наш з вами ефір. Олександре, я дякую вам за розмову
Дякую.
і кажу до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Олександр Нотевський, оглядач Медіа "ҐРУНТ", був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую всім, хто поставив вподобайку, коментар до цього самого відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами і па-па.